Всім привіт! Сьогодні ми знову дивимось на iPhone, який не зовсім новий, але назвати саме цей iPhone вже застарілим не можна, тому що, по-перше, він досі офіційно продається, його можна знайти в звичайних магазинах, причому офіційних, тобто це не сіряки, в Європі він продається. І на вторинному ринку він досі коштує, ну я б сказав, немало. Але при цьому, як не дивно, він цього коштує. Сьогодні я вам розповім про iPhone 12 Pro і 12 Pro Max. Доволі, до речі, цікава модель. У мене з нею є спогади і не дуже гарні. Я про них сьогодні буду розповідати, тому саме це відео комусь може не зайти. Але цікаво воно для мене тому, що у мене як мінімум є два друга, вони айтішники, і у них саме отакий 12 Pro, навіть не Pro Max, а різниця між ними доволі велика. Так як вони айтішники, мені здається, вони можуть собі дозволити поміняти смартфон хоча б на 13 Pro чи навіть на 14, але чогось вони це не зробили вже два покоління поспіль. І перший з них – це саме людина, яка мені надала цей смартфон для огляду. Паша. Чого ти його не змінив?
Я не міняю його, бо насправді в мене нема грошей, щоб купувати щось, в чому не буде нічого нового, тому я чекаю iPhone 15.
Дуже вам дякую. А друга людина Міша Карпенка. Його в цій кімнаті з нами зараз нема. Але ми з ним вели презентацію iPhone 14 Pro, і він написав свій коментар. Для мене взагалі улюблений телефон був 11 Pro. Він класно в руці лежав, і там камери значно краще були за попередній iPhone. 12 просто на роботі дали, і я просто взяв, але сам би навряд оновлювався. 12 Pro по формі подобається менше, 11 був трохи менший, кругліший, не врізався в руки, коли без чехла. І в кишені значно комфортніше було, особливо в велоформі. 13 та 14 для мене особисто нічим значно не відрізняються. Я от ніяк не відчув різниці по якості використання між 11 та 12. І навіть якось сумно було, бо я люблю нові гаджети, а тут тупо не відчув різниці. Велика різниця в камерах, але я фоткаю небагато. Коротше, мені, щоб хотілося змінити девайс, він має значно відрізнятися. Або велика зміна в перформансі, як між Intel і M1, M2, або розмір, або якісь софтверні фічі, які недоступні на старих девайсах. А так просто не цікаво, тому і не міняю. Я краще гроші на нові кросівки витрачу чи Garmin. Я реально заздрю людям, у яких нема цієї манічки купувати все нове. Ну, у мене робота така, не те, щоб у мене така манічка була, але от Міша і Паша, вони молодці. Для мене ж цей смартфон був, прямо скажу, прохідним. І зараз розповім чому. Тільки, напевно, роздягнусь, щось капець спекотно. Тут, до речі, буде дуже в тему згадати про наших партнерів цього випуску, у яких можна придбати саме такий iPhone чи будь-який інший в ідеальному стані, але який був у використанні.
І з гарантією. Це можна зробити у наших партнерів в магазині вживаної техніки Apple Big Mac UA. Купувати БВ-техніку в цілому – це ризик, тому що можна влетіти на гроші. А купувати БВ-техніку Apple – це ще більший ризик, тому що вона коштує недешево. Магазин Big Mac UA працює вже 9 років на ринку. Головне, у них завжди найнижчі ціни в Україні. Наприклад, от такий iPhone 12 Pro можна придбати від 22 тисяч гривень. Прям як на дошках оголошень. Але тут ви ще і отримуєте гарантію від 1 до 24 місяців і повний комплект. От хто вам ще з продавців таке запропонує? Бо кожен iPhone у них проходить ретельну перевірку за 25 пунктами, щоб ви точно отримали саме те, на що розраховуєте. Так ще й доставка по Україні у них безкоштовна. Так що купувати БВ-техніку Apple в Україні треба у Big Mac. Це магазин номер 1 вживаної техніки Apple в Україні. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, використовуйте промокод КЕДР і отримайте знижку 500 гривень на покупку техніки Apple в магазині Big Mac. Ну а тепер до смартфону. Коли він вийшов, я пам'ятаю, що я його хейтив чи не найбільше серед всіх айфонів, які були. Хоча до нього були провальні айфони, як, наприклад, 3G, 3GS, у яких тріскався пластиковий заднік. Був iPhone 5, який в чорному кольорі одразу шкрябався. Був iPhone 6, який гнувся. І, в принципі, напевно, з серйозного це все. У цього таких прям проблем не було. Але фішка в тому, що він виходив, коли був прям бум розвитку технологій в Android-смартфонах. І от на момент його виходу iPhone 12 Pro і Pro Max не були кращими буквально ні в чому. У них були не найкращі дисплеї, не найкращі камери, не найкраща автономність і навіть не найкраща продуктивність, до якої ми всі звикли, кажучи про техніку Apple. Можливо, саме через це мені саме цей смартфон якось не дуже запам'ятався. Не знаю, чому так, але про X, XS, 11 Pro, 13 Pro і 14 Pro можу багато цікавого розповісти. А цей був для мене просто нормальним айфоном. Не було нічого такого, що я міг би виділити в якусь цікаву фішку. Після 11 Pro Max я не міг сказати, що тут було багато нового. Батарейка стала навіть гіршою, хоча справедливості заради він працював трішечки довше через енергоефективність процесору. 120 Гц все ще не було, камера в житті майже не змінилась. І найкраще, що я можу про нього згадати, коли мова заходить про 12 Pro, це оцей шикарний синій кольор. Він мені й досі подобається. Навіть передивляючись свої відео про 12 Pro Max, я можу сказати, я розумію, чому він мені не запам'ятався. Він був ніяким, а сьогодні він просто розмився серед всіх інших. Ноль емоцій від нього, жодного бажання знову користуватись. До речі, ще незвично для техніки Apple було і те, що в даному поколінні 12 Pro відрізнявся від 12 Pro Max доволі сильно. І оцей смартфон був гіршим. Саме в цьому поколінні у мене зовсім не стояло питання, чи брати меншу версію, чи більше. Чому? Тому що для мене камера – це найважливіше. І окрім того, що відрізняється у всіх прошок, коли є велика і маленька, це розмір дисплею і батарейка. Тут різниця була величезна саме в камері. По-перше, мій найулюбленіший модуль – це телевік. Тут був 2,5-кратний, а у звичайному 12 Pro, як оцей, двократний. Але навіть найякісніша основна камера Тут була гірша, ніж в 12 Pro Max. По-перше, матриця на 47% менше, ніж в 12 Pro Max. По-друге, не було матричної стабілізації, яка в Max була. Але смартфон був першим в цій серії дизайну, бо починаючи з iPhone 10 дизайн майже не змінювався. А плоскі грані тут з'явились вперше з часів iPhone 6. І, до речі, мушу сказати, що зараз то ми до цього звикли і використовуємо там кейси, все таке. Але нещодавно я робив огляд 11 Pro Max, і він дійсно набагато приємніший, ніж оцей в руках. Тобто форми у 11 Pro і Pro Max я вважаю більш зручними, ніж у всіх, що були далі. Про камеру можна сказати наступне. По відео можливостям вона досі найкраща, ніж будь-що за ці гроші. Окрім iPhone 14, але про це я розповім пізніше. Якщо чесно, після iPhone 11 Pro ця камера дійсно не те, що не вражала, вона по факту і не була кращою. Я навіть дивлюсь на приклади, які робив я. Просто камера як камера. Причому саме в цьому поколінні приклади відео найгірші, і я про це жалівся в огляді. Це був перший iPhone, відео про який я розповідав, що я не розумію, що з відеозйомкою, бо тут вона була якоюсь надпласкою, HDR відпрацьовував неправильно, і саме тут я показував, як погано працює зміна експозиції в айфонах. Я б сказав би, що типу, ну, це iPhone, так було раніше і пізніше, але чомусь я не звертав на це уваги в 11 Pro, напевно, було краще, 13 Pro і в 14 Pro такого немає. Можливо, я щось плутаю, але я ж кажу, дуже багато факторів щось в моєму житті навколо цього смартфону саме зійшлись, і у мене немає якогось позитивного досвіду використання цієї камери. Фронталка, до речі, була зовсім траурною якоюсь. І це теж цікаво, тому що коли в оглядах всі забугорні блогери вам розповідали, яка класна фронталка, вони тестували там skin tone, показували, як вона HDR відпрацьовує. Я просто виїхав і вдень зняв на цю камеру фронтальну вложик в машині. І ви бачите, як це виглядало. Можливо, в Україні воно так не працює. Можливо, там якийсь регіональний лок стояв на фронталку. Але ну вона знімала просто гірше, ніж все, що можна було знайти на ринку. І не тільки серед смартфонів. Але так, це все одно iPhone, і камера в середньому в ньому нормальна. На неї досі можна робити чудові фотографії, чудові відео. Якщо б стояло питання сьогодні обрати собі будь-який Android смартфон, навіть сучасний, і цю камеру для того, щоб продовжувати вести свій YouTube, звісно, я обрав би 12 Pro, навіть якщо б не було 12 Pro Max. Але зрозумійте, я в той момент фотографував на Huawei P40 Pro Plus. Так, пом'янемо Huawei, ми розуміємо, що це китайці, але факт є факт. Він робив фотографії навіть краще, ніж сьогодні може зробити Samsung S23 Ultra. І от після цього, коли я використовую цей смартфон, роблю шикарні фотографії, які ви зараз бачите на екрані, я беру в руки 12 Pro Max, і він не може нічого з того. Тобто у нього немає нормального зуму, у нього плаває експозиція, тобто навіть по відео в деяких моментах Huawei справлявся краще. Ну ладно, так як у мене ніколи не було саме 12 Pro, а тут у нас оптичний двократний зум, І я хотів би, щоб це відео було вам не просто якимось ниттям, а і корисним. У мене зараз є iPhone 14 Pro Max, і в ньому, як ви пам'ятаєте, додали цікаву фішку. Там у нас є трикратний оптичний зум і двократний, він типу не софтверний, а за рахунок кропу великої матриці робиться. І Apple нам сказала, що по якості він такий самий, як двократний оптичний. Останній смартфон з двократним оптичним зумом у Apple був саме оцей 12 Pro. Тому зараз ми трішечки протестуємо і подивимось, чи дійсно немає різниці між двократним оптичним зумом і двократним за рахунок кропу. Пишіть, що ви думаєте стосовно цього, який зум краще, чи є різниця. На мою думку, я подивився приклади, різниця є. І оптичний зум таки виграє. Все ж таки більш якісні картинки і більше деталізації. Хоча так, мушу сказати, що різниця і не глобальна, і двократний зум на нових iPhone 14 Pro і Pro Max можна використовувати. Продуктивність – це ще один камінець, я б навіть сказав каменюка, і не в пользу 12 Pro і Pro Max. Можливо, щось змінилося, але мені здається, що з прошкою, звичайно, ситуація ще гірша, адже в мене була саме Pro Max версія, а там все ж таки тепло якось сильніше розсіюється. Справа в тому, що айфони завжди дозволяли вам грати в якісь дуже круті ігри. Я пам'ятаю, як на iPhone 4S, наприклад, чи навіть 4-му виходила Infinity Blade. І це була ну просто капець яка гра. Тобто такий графоні тоді був на консолях і на айфонах. А у випадку з iPhone 12 Pro Max я не міг нормально грати навіть в Apple аркейдівські ігри. Вони занижували яскравість дисплею, вони падали по FPS, і ми це в оглядах показували. Якщо мова йде про танки World of Tanks Blitz, то ми нерідко отримували там через півгодини гри десь 15 кадрів FPS, перегрів смартфону і яскравість десь на рівні максимум 40%. І оце мені було зовсім незрозуміло. Я тоді грав тільки на Samsung Galaxy Fold 2, і ну, experience був реально класним. Я постійно використовував там танчики в 120 FPS, проблем не було ніяких. Я грав навіть на зарядці, і він не тротлив, не гасив яскравість. І потім, коли я, наприклад, його забував десь, наприклад, в офісі, я дозволяв собі пограти трішечки на 12 Pro Max. І він не дозволяв цього робити в принципі. Тобто ти не те, що не отримував кайфу від гри, ти мог просто заруїнити якусь катку через те, що смартфон бац, понизив яскравість, і ти ніфіга не бачиш. Ну просто нічого. А після цього у тебе ще й 15 FPS. Тобто, якщо навколо тебе хтось там вибухає, танчики вибухає, то все перетворюється на слайд-шоу буквально. Я не знаю, можливо, наступний баг пофіксили, але це навіть баг, знаєте, якщо обширно сказати. У мене цей смартфон глючив просто безбожно. Я про нього зняв чи 3, чи 4 відео в сумі за більше ніж рік використання. І в кожному з цих відео я показував, чи спеціально, тому що в сценарії було прописано, чи воно просто відбувалось під час зйомки, баги. Цей смартфон просто глючив безбожно. І, звісно, можна сказати, що Саня, скоріш за все, це була така сира iOS. Напевно, це пофіксили, тому що інакше ні Паша, ні Міша, скоріш за все, не користувались би цим смартфоном. Тобто прям величезної проблеми немає.
Скоріш за все, це пов'язано ще й з тим, що я трішечки більше користуюсь смартфоном, ніж всі інші. Я на ньому і монтую, і музику пишу, дуже багато знімаю відео, роблю фотографії, оброблюю. Тобто я використовую як комп'ютер більше, ніж комп'ютер використовує як комп'ютер. Але на те він і Pro. Цей смартфон повинен це все робити. Також мушу сказати, що навіть якщо iOS була сирою, чиї це проблеми? Це Apple робить і залізо, і софт. І якщо воно зробило для свого заліза поганий софт, то ви як користувач не маєте іншої альтернативи. Ви користуєтесь єдиним варіантом, який можливий. І Apple тоді зробила саме такий варіант, з яким iPhone цілий рік глючив безбожно просто. Таких багів я більше не бачив. Не на iPhone 13 Pro, не на 14 Pro. Чомусь всі зірки зійшлись саме на 12 Pro Max. Проте мушу сказати, що навіть зараз цей смартфон актуальний, як я і сказав на початку. Його можна придбати і навіть новим, і навіть в офіційних магазинах. Проте є нюанс. Пам'ятаєте, я згадував про iPhone 14? Так от, офіційно в магазинах в Європі iPhone 14 на 256 ГБ, наприклад, коштує дешевше, ніж 12 Pro на 256 ГБ. Чесно кажучи, якщо б мені зараз довелося обирати, я навіть не знаю, що обрав би. Напевно, чотирнашку. В Україні новий можна знайти від 31 тисячі гривень за версію на 128 ГБ, а Pro Max від 35 тисяч гривень в середньому. І, до речі, я подивився на Якталозі, iPhone 14 дійсно коштує стільки ж. І знаєте що? Я подивився, а що ще можна придбати до 32 тисяч гривень. І зрозумів, що окрім тих, хто підтримує війну, нічого цікавого більше і немає. Навіть S22 і S22 Plus коштують набагато дорожче. Тому, знаєте, час він дійсно лікує. Я пам'ятаю, що я свого часу горів навіть на 11 Pro Max не через те, що в ньому було мало оновлень. В ньому було достатньо якраз оновлень, і сьогодні це офігенний смартфон. Але коли він вийшов, він був перший з приставкою Pro. І тоді, після того, як вийшов iPad Pro, ти чекав набагато більшого, ніж iPhone тобі дав. Тому що в iPad ми отримали і 120 Гц, і крутий звук, і круті там динаміки, і багато-багато всього іншого, і, звісно, продуктивність офігенну. А iPhone був, по суті, тим самим плюс, як раніше, тільки тепер з матьорою приставкою Pro. До цього були питання, але ладно, про це забули. Час полікував. Отут сталося те саме. Ти вже якби не очікував нічого від приставки Pro, ну вона вже була така лінійка, але смартфон майже не змінився, окрім дизайну. І в деяких моментах тоді він був реально поганим. І реально оновлюватись не було резону. Але сьогодні, коли прийшов час, і ти дивишся, що цей смартфон можна придбати новим офіційно, і за ці гроші ти не придбаєш собі нормальну відеокамеру, фотоапарат, в смартфонах я маю на увазі, і навіть ігрову консоль, і ті можливості, які дає тобі iPhone 12 Pro і Pro Max, ти розумієш, що за ці гроші його можна брати сьогодні. І дійсно нічого настільки цікавого більше на ринку немає. Можливо, це у мене саме так зірки зійшлись. Можливо, я більше користуюсь чи неправильно користуюсь смартфонами. І у когось, можливо, є дуже круті емоції, пов'язані саме з цим телефоном, тому що я не розумію, чому саме він досі продається і багато людей ним користуються. У мене, на жаль, цей смартфон був Дуже і дуже прохідним. Я намагався згадати щось дуже цікаве, я навіть не можу згадати фотографії, які я на нього робив, а з кожного айфону я можу згадати якісь цікаві моменти, які я на нього фільмував. Ну що ж, пишіть свої відгуки, напишіть, якщо ви користуєтесь 12 Pro і Pro Max, чи не бажаєте ви його замінити, чим він вам подобається, не подобається, що ви думаєте про цей смартфон. А ми всі чекаємо вже iPhone 15, тому що з ким я не спілкувався, люди не міняють цей смартфон, тому що чекають п'ятнашку. В ній дійсно буде, ми сподіваємось, багато всього нового. Ну а тепер до головного, друзі. Не забувайте підтримувати ЗСУ, бо без них не буде всіх цих відео, нічого не буде. Реквізити є в описі до цього відео. Якщо хочете, можете задонатити на наші збори, ми купуємо пікапи для ЗСУ. Якщо ні, можете задонатити на якийсь фонд, якому ви більше довіряєте. Також, якщо хочете, можете підтримати наш канал, підписавшись на Patreon чи ставши спонсором. Не забувайте про ваші вподобайки, коментарі. Всім пока!